Вітаю всіх, хто вивчає біохімію. Сьогодні ми розглянемо обмін вуглеводів, частина третя. Ну, ми з вами вже розглянули і сказали, що при окисненні глюкози утворюється дві молекули пірувата. Глюкоза має 6 атомів карбону, піруват має 3 атоми карбону. Тобто глюкоза буде альдолазою розряджатися на дві триози. Тому цей шлях ще має назву дихотомічний шлях, да? Тобто розвітлення, дихотомія. Якщо умови у нас анаеробні, то утворюється молекула лактата, дві молекули лактата. Якщо аеробні, то піруват потрапляє до мітохондрій, утворюються дві молекули ацетилкоензим А. Відбувається декарбоксилювання, <clears throat> виділяється дві молекули карбоксила. Виділяється дві молекули СО2. Далі ацетилкоензим А, в залежності від умов, він може або йти на синтез жирних кислот, або згорати в циклі трикарбонових кислот. Якщо він йде в цикл трикарбонових кислот, у нас утворюється 4 молекули СО2, молекула АТФ за рахунок субстратного фосфорилювання і молекула вода. При цьому ж утворюються коферменти відновлений, надвідновлений та ФАД відновлений. Але кінцевими продуктами є СО2, вода і вода. Ще один шлях окиснення глюкози, це альтернативний метаболічний процес окиснення глюкози, це пряме окиснення глюкози, він має назву пентозо-фосфатний шлях. Пентозо-фосфатний шлях. Цей шлях він не пов'язаний з дихальним ланцюгом перенесення електронів та окисним фосфорилюванням. Тобто він не виконує енергетичну функцію. В ньому в результаті цього шляху будуть утворюватися надфосфат відновлений, да? Кофермент надфосфат відновлений, але надфосфат відновлений він буде використовуватися в процесах синтезу речовин. Ось цей атом гідрогену, атом водню глюкози, да, атом водню глюкози, він буде використовуватися у синтезі, як правило, це ліпіди, а також глутатіону, ну і деяких інших сполук. Це одна із функцій пентозофосфатного шляху.
Тобто синтез. Дивіться, я не вмикнула запис, ну, трошки в нас немає, да? Пентозофосфатний шлях складається з двох етапів: окисний етап і неокисний. Окисний в печінці та в жировій тканині, молочній залозі. Їх функція – це утворення надфосфат відновленого та фосфопентоз. І ось перша стадія глюкоза 6-фосфат, активна форма глюкози. Пунктиром ви бачите, да, цей апекс, який буде спочатку окиснюватися. При цьому буде відновлюватися надфосфат, працює фермент. Там, де є коферменти надфат, це завжди буде дегідрогеназа. Назва ферменту дегідрогеназа і по субстрату глюкоза 6-фосфат дегідрогеназа. Вона магній або кальцій залежна. Надфосфат відновився. Утворився такий лактон, який має назву глюконолактон 6-фосфат, да, циклічна сполука. Далі, за участю молекули води, тобто реакція гідратації, фермент гідратаза, глюконолактон гідратаза, у нас буде утворюватися спочатку 6 фосфоглюконат. У нас утворилась ось тут карбоксильна група, да? Тобто, дивимося, гідроген від молекули води піде до п'ятого атому карбону, так, а OH до першого атому. Утворилась карбоксильна група. Що відбувається далі? А далі саме окиснення. Спочатку декарбоксилювання СО2, ось бачите, виділяється СО2, виділяється один атом карбону. І надфосфат відновлюється знову, ось один атом гідрогену і другий атом гідрогену. І у нас утворилась пентоза, рибулоза 5-фосфат. 5 атомів карбону, кетонна група. А пам'ятаємо, що вуглеводи – це альдегіди або кетоспирти, тому це є вуглевод. Працює фермент надфосфат залежна дегідрогеназа, має назву 6 фосфоглюконат дегідрогеназа. <clears throat> Утворилась пентоза. Утворилася пентоза. Далі, реакції окисного етапу – це основне джерело надфосфат відновленого, які йдуть на процеси синтезу. Надфосфат відновлений як донор гідрогену приймає участь в анаболічних процесах, наприклад, у синтезу холестерину, утворенні глутатіону відновленого. Це джерело відновлюваних еквівалентів для цитохрому P450, який каталізує утворення гідроксильних груп під час синтезу стероїдних гормонів, жовчних кислот, катаболізму лікарських речовин та інших чужородних сполук.
<clears throat> Далі другий етап, да, це вже буде окисний. Ну, саме ось ця пентоза, рибулоза 5-фосфат, якщо ви пам'ятаєте, то в склад ДНК, да, входить рибоза, да, та, що нам потрібна. І ось ці пентози, вони можуть друг друга перетворюватися. Да? Рибулоза 5-фосфат може перетворюватися в рибоза 5-фосфат або в ксилулоза 5-фосфат. Друг друга перетворюються. Частіше за все, ну, буває так, що на цьому етапі пентозофосфатний шлях закінчується. Якщо організму потрібні ці пентози, якщо йдуть процеси синтезу, то на цьому закінчується. Але якщо це відбувається в інших клітинах, там, де немає синтезу, там, де не потрібні нам пентози, то тоді ж потрібно, щоб щось з цією пентозою утворилось. І тоді буде йти друга стадія, неокисна, це стадія ізомерних перетворень. Під час цих стадій фосфорибози знов перетворюються на глюкозу 6-фосфат. Знов перетворюється на глюкозу 6-фосфат. І зараз ми подивимось з вами на схему, як це відбувається. Ну, тут представлено 3 молекули, ось якщо ще 3, да, 6, так зручніше, ну ми на прикладі 3. Рибоза 5-фосфат, наприклад, далі ксилулоза 5-фосфат, і ще ксилулоза 5-фосфат. Всі ці атоми пентоз мають по 5 атомів, всі молекули пентоз мають по 5 атомів карбону. Далі, якщо ми 5 і 5, це буде 10, фермент працює транскетолаза або трансальдолаза. Транскетолаза, да, під дією цього ферменту у нас буде утворюватися дві молекули. Спочатку седогептулоза, тобто 7 атомів карбону, та триоза, гліцеральдегід 3-фосфат. Далі, під дією ферменту трансальдолазу 3 і 7, знов 10, утворюється у нас фруктоза 6-фосфат, це вже 6 атомів карбону, і еритроза 4-фосфат, 4 атоми карбону. Фруктоза 6-фосфат, вона перетворюється в молекулу глюкоза 6-фосфат, а глюкоза вже може включатися в процеси метаболізму. Що відбувається з еритроза 4-фосфат? Еритроза 4-фосфат по дію ферменту, опять транскетолази, буде з'єднуватися з рибозою, з вуглеводом, який має 5 атомів карбону. Як правило, це ксилулоза 5-фосфат, 5,4, 9, да, і утворюється фруктоза 6-фосфат і гліцеральдегід 3-фосфат. Фруктоза 6-фосфат перетворюється в молекулу глюкоза 6-фосфат, і тут дві молекули гліцеральдегід 3-фосфат також буде утворюватися одна молекула глюкоза 6-фосфат. Таким чином, якщо в нас буде 6 молекул пентоз, у нас утворюється 5 молекул, 5 молекул гексоз. Ну, саме функція ось цієї неокисної стадії полягає в тому, щоб продукція цих пентозофосфатів відповідала метаболічним потребам клітини. Частіше всього потреба у надфосфаті відновленого набагато більше, ніж у пентозах, а надфосфат відновлений утворюється в першій стадії. За допомогою, і тоді пентози вони не потрібні, да? Але ж пентозофосфатний шлях все одно відбувається, бо потрібен надфосфат відновлений, і ці пентози потрібно кудись діти. І тому цей надлишок пентоз перетворюється у фонд гексоз. Ну, де відбуваються ці процеси? Як правило, це жирові тканини, тому що там потрібна велика кількість відповідних еквівалентів надфосфат відновлених для синтезу ліпідів, а потреба у фосфопентозах невелика, тому в жировій тканині активно відбуваються дві стадії, і перша, і друга. Тобто процес має циклічний характер. І тому ось цей шлях називають циклом, да, пентозофосфатний цикл. Ну, у деяких органах, ну, наприклад, це печінка, наднирники, статеві залози, молочні залози у період лактації, вони активно використовують фосфопентози для синтезу нуклеїнових кислот. У цьому випадку друга стадія може не відбуватися, і тоді реалізується пентозофосфатний шлях, да, тобто закінчується на першому етапі. Якщо на рівні з надфосфат відновленим клітини потребують енергію у вигляді АТФ, то продукти неокисної стадії, тобто продукти це глюкоза 6-фосфат, да, вони будуть утворювати глюкозу 6-фосфат, які будуть включатися в гліколіз, а далі в цикл трикарбонових кислот і дихальний ланцюг з утворенням вуглекислого газу та води. Ну, таким чином, завдяки спільним метаболітам, це фруктоза 6-фосфат та 3-фосфогліцериновий альдегід, или гліцеральдегід 3-фосфат, Є можливість переключення пентозофосфатного шляху з пентозофосфатного шляху на гліколіз в залежності від метаболічних потреб клітин. Коли ось таке відбувається, да, то це буде шунт. То це буде шунт, а не цикл. Пентозофосфатний шунт активно функціонує в еритроцитах. Біологічна роль цього процесу полягає в тому, що надфосфат відновлений використовується в цих клітинах для протидії перекисному окисненню ненасичених жирних кислот фосфоліпідів мембран еритроцитів, тобто попереджує гемоліз еритроцитів. Гемоліз еритроцитів. Ну і тут ми схему я вам залишу, ви потім подивитесь, да, ось є гексоза, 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 утворилась ось це перша стадія окисна, утворилась пентоза, а далі ці пентози будуть перетворюватися друг до друга, і в кінці у нас утвориться 5 гексоз, це глюкоза 6 фосфат, 5 молекул глюкоза 6 фосфатів. Ну, сумарна реакція буде 6 молекул глюкоза, 6 фосфатів. <clears throat> З цих 6 молекул буде відщеплюватися 6 молекул СО2. Ось вони утворилися. Відщепилися, да, 6 молекул. Спочатку утворилась пентоза, яка потім перетворилася на гексозу, але гексоз буде 5, вже 5, да? <clears throat> Як правило, ось, да, як, грубо кажучи, можна сказати, що отут 6 атомів карбону – це одна молекула глюкоза. І 12 молекул надфосфат окисненого, вони будуть відновлюватися. І потрібно 7 молекул води. 7 молекул води. Ну, <clears throat> зовсім трошки про глюкуронову кислоту. Глюкуронова кислота дуже важлива молекула, і окрім гліколізу, окрім пентозофосфатного шляху, що забезпечує засвоєння глюкозу, в організмі тварин є незначний в кількісному плані, але важливий для екскреції багатьох продуктів метаболізму процес утворення глюкуронової кислоти з глюкози. Глюкуронова кислота, вона є попередником аскорбінової кислоти у більшості видів тварин, у кого не синтезується вітамін С. Людина, мавпи, морські свинки, да, у інших синтезується. Ось схема синтезу.
Аскорбінової кислоти з глюкуронової кислоти. Глюкуронова кислота. Спочатку буде утворюватися гулонова кислота. Бачимо, перший атом карбону перетворюється альдегідна група на спиртову. Далі буде лактон утворюватися. Після цього буде кетолактон, тобто є кетонна група і лактон, і утворюється аскорбинова кислота. Аскорбинова кислота. Аскорбінова кислота не стійка сполука. Ось бачимо, є кетонна група і тут лактонна група, да, пам'ятаємо, і тут OH група, і подвійний зв'язок, да, тому нестійка сполука. Біологічне значення глюкуронового шляху. В організмі використовується для синтезу глюкоз-аміногліканів. Пам'ятаємо, гетерополісахариди. УДФ – глюкуронова кислота. До глюкуронової кислоти може приєднуватися УДФ, зв'язує продукти метаболізму, наприклад, зв'язує стероїдні гормони, а також вона забезпечує виведення чужородних речовин, лікарських препаратів, токсинів з організму. Ось коли УДФ глюкуронова кислота буде зв'язуватися, і в такому вигляді буде токсичні речовини виводитись жовчу та або сечею. І <clears throat> ми з вами переходимо до анаболізму. Що таке анаболізм? Анаболізм – це у нас буде синтез. Да? Анаболізм – це синтез з затратою енергії. Ну, перше – це глюконеогенез. Глюконеогенез – це процес синтезу глюкози, це процес протилежний процесу гліколіза, процес протилежний гліколізу. Ми, коли з вами розглядали гліколіз, я вам казала, реакція оборотна, необоротна. З 11 реакцій, 3 реакції необоротні в гліколізу. І ось ці реакції, вони будуть відбуватися за допомогою інших специфічних для глюконеогенезу ферментів. Це глюкоза 6-фосфатаза, фруктоза 1,6-дифосфатаза і фосфоенолпіруват карбоксилаза. Глюконеогенез переважно локалізован у печінці та нирках. Синтез глюкози, як правило, відбувається з амінокислот або з ацетил, або з гліцеролу, Ну, ось бачимо, да, в печінці, я тут картиночку таку малюнок вставила, щоб ви запам'ятали, що більшість в печінці, так? Ну і зараз розглянемо процес глюконеогенезу. Коли відбувається цей процес, пам'ятаємо, наприклад, при фізичному навантаженні у м'язах активно йде гліколіз, при цьому утворюється лактат. Лактат, цикл Корі згадуємо, лактат потрапляє до крові, а далі в печінку, де він буде перетворюватися в глюкозу шляхом ось саме глюконеогенезу. Це так званий цикл Корі. Яким чином? Да? Ось у нас є 11 реакцій гліколізу. Практично всі з цих реакцій оборотні, окрім першої, третьої та десятої реакції. Ну, перша, третя тут дуже легко все. З глюкози 6-фосфат утворюється глюкоза, працює фермент глюкоза 6-фосфатаза, глюкоза 6-фосфатаза, і залишок фосфатної кислоти, да, він буде від'єднуватися від глюкоза 6-фосфату, утворюється глюкоза. Те ж саме відбувається і з фруктоза 1,6-дифосфат, від'єднується залишок фосфатної кислоти, утворюється фруктоза 6-фосфат, працює фермент фруктоза 1,6-дифосфатаза. Тобто і в першій, і в третій реакції буде фосфатаза. Трошки інша, складніша ситуація з 10-ю реакцією, тому що 10-та реакція, вона йде в обход, да, в обход через декілька реакцій. Що відбувається? Ось тут є схема, на схемі зазначено. У нас є піруват, да, і з пірувата нам треба отримати фосфоенолпіруват для того, щоб далі пішли реакції глюконеогенеза. Піруват є в цитозолі, він потрапляє в мітохондрію. В мітохондрії буде працювати фермент піруват карбоксилаза, яка є біотин-залежна, тобто вітамін H потрібно, щоб був. Буде вмикатися, приєднуватись СО2, тобто буде нарощування скелету вуглеця, вже буде не 3 атоми карбону, а 4 атоми карбону, да? І затрачується одна молекула АТФ. Утворився оксалоацетат. Але оксалоацетат, він не може проходити крізь мембрану мітохондрій. А нам потрібно, щоб ця молекула потрапила знов в цитозоль. Тому утворюється спочатку малат, яблунева кислота, який вільно проходить крізь мітохондрію, ось малат утворився. І далі з малату утворюється знов оксалоацетат, і з оксалоацетата вже буде утворюватися фосфоєнолпіруват. Працює фермент фосфоєнолпіруват карбоксикіназа, виділяється СО2, при цьому затрачується одна молекула ГТФ. Утворився фосфоенолпіруват. І далі реакції в нас вже йдуть, да, ось фосфоенолпіруват, і далі пішов синтез глюкози. З яких молекул може синтезуватися глюкоза? Ну, звичайно, це лактат з лактату піруват. Далі амінокислоти. <clears throat> Ось ці амінокислоти, з яких можуть синтезуватися, вони мають назву глікогенні амінокислоти, тобто з них синтезуються молекули глюкози. Далі утворив фосфоенолпіруват, да, і глюкоза. А ось гліцерол, з нього також може синтезуватися глюкоза, але він перетворюється зразу на дегідроацетонфосфат, да, дегідроацетонфосфат, на ось таку триозу, і йдуть реакції, тут зворотня буде лише перша та третя реакція, десятої не буде. Наступний етап, зараз хвилиночку. Далі ми переходимо з вами до синтезу глікогену. Синтез, якщо синтез, то закінчення буде генез, да? Глікогенез, глікогенез. Ну, якщо ми спомнимо трошечки, що таке глікоген, да? Це гомополісахарид, резервна форма глюкози. Головним чином глікоген депонується в печінці та скелетних м'язах. Глікоген тварин, як і амілопектин рослин, це розголуджений полімер глюкози. Залишки глюкози зв'язані між собою 1,4 та альфа-1,4 та альфа-1,6 глікозидними зв'язками. За рахунок того, що є зв'язок альфа-1,6, відбувається розгалудження. Ось розголуджена структура, вона створює велику кількість кінцевих мономерів, що сприяє роботі ферментів, відщеплюючись або приєднуючи глюкозу при синтезі або розпаді глюкогену.
Зберігання вільної форми глюкози в організмі неможливе. Із-за чого? Із-за того, що вона високорозчинна і велика концентрація глюкози буде створювати у клітинах гіпертонічне середовище, що сприяє надходженню води. А ось глікоген, нерозчинний глікоген є осмотично малоактивним і компактним. Яким чином відбувається синтез глікогену, нарощування ось цих ланцюгів? Ось подовження ланок ланцюгу лінейних полімерів здійснюється за рахунок утворення 1,4 зв'язку. Але спочатку потрібно, щоб обов'язково була затравка. Затравка – це так званий глікогенін, це білок, це праймер. Тобто він, ось цей праймер, глікогенін, він може самоглікозіруватися, тобто спочатку нарощувати невеличкий ланцюг глікогену, там, де є альфа-1,4. Ну, для того, щоб синтезувалася глюкоза, перша реакція така ж сама, як і реакція гексокіназна, утворюється глюкоза 6-фосфат, активна форма глюкози. Далі глюкоза 6-фосфат по дію фермента фосфоглюкомутаза перетворюється в глюкоза 1-фосфат. А вже глюкоза 1-фосфат з'єднується з УТФ, утворюється УДФ-глюкоза. Ось ця УДФ-глюкоза зустрічає затравку глікогенін, працює синтетаза і буде утворюватися молекула глікогена на одну глюкозу завбільшки. Ну, ось схематично ви можете побачити, да, глікогенін, він зустрічає УДФ-глюкозу, УДФ при цьому буде від'єднуватися, а одна молекула глікогену приєдналася. Далі ще одна молекула УДФ-глюкози ще приєдналася, ще одна молекула. І таким чином відбувається нарощування ланцюгу 1,4 зв'язки, лише 1,4. Але ж потрібно, щоб ще відбулось розголудження. Так? Так, ось це розголудження, воно буде утворюватися, специфічний ось тут фермент буде працювати, він так і має назву фермент розголудження. Він зустрічається коли? Коли ланцюг досягає довжини більше 11 залишків глюкозу, то тоді зустрічається фермент розголудження, і він каталізує перенесення кінцевого олігосахариду, що має 6-7 залишків, да, ось тут, наприклад, 6-7, він переносить їх до глюкози, і утворюється точка розголудження альфа-1,6. А далі вже за допомогою глікоген-синтази цей фермент подовжується. Ось таким чином відбувається синтез глікогену. Ну, глікоген синтезується в печінці, а коли організму потрібно, коли мишці працюють для м'язів, для головного мозку, да, може відщеплюватися ця глюкоза і через кров потрапляти до органів, де вона потрібна. Ну і регуляція глікогенезу, ну, звичайно, це інсулін активує, да, і інгібує глюкагон та адреналін. На цьому все. Дякую за увагу.